Нещодавно я зробив огляд пророцтв, які можна знайти в англомовних інтернет-виданнях. Посеред них 90% зовсім не варті уваги. Позаяк йдеться про перекази шарлатанських інтерпретацій центурій Нострадамуса та пророцтв Ванги, переважно вигаданих. Шарлатанські інтерпретації катренів Нострадамуса ці видання запозичили із кількох книг, автори яких не ставили собі за мету чогось іншого, окрім заробити гроші на виданні цих своїх книг. Адже якщо в Україні видання книг є здебільшого збитковим, то в країнах Західної Європи, де населення не є таким бідним, як у нас, популярні книги охоче купують, хоч і мало читають. Щодо вигаданих пророцтв Ванги, то йдеться саме про ті, які з'явилися вперше в Ерефії під час правління Путіна. Отож цілком природно, що деякі агенти російських спецслужб родом з Болгарії на догоду московському диктатору свого часу стверджували, що, мовляв, Путін буде володарем світу, але замість стати володарем світу, іще наприкінці жовтня 2023 року він зробився кандидатом на володаря землі в два аршини. Не вічно ж його тримати в морозильці. Зауважте, до 26 жовтня 2023 року автентичний Путін із блакитними очима, мізантроп, завжди агресивний у своїх висловах та діях, постійно хворий на тремор, тобто на тремтіння рук, періодично з'являвся на екранах і про його численні недуги говорив цілий світ. Але починаючи із даної дати, тобто з 26 жовтня 2023 року, його вже ніхто ніде не бачив жодного разу, а замість нього молодший років на 7 караокий двійник Путляра Євгеній Васильович, колишній тесля з Гомельдрева, який сам одного разу признався на телебаченні, що має четвертий розряд Теслі. І цей новий Путін – це чоловік без якихось особливих болячок, а водночас понад міру говіркий блазень гороховий, у якого погано виходить навіть копіювати голос Путіна. Я розумію, що ви можете сказати, а чому ж уряди всіх країн світу не говорять про ці речі, чому всі визнають цього блазня за реального Путіна?
Відповідь тут така: для когось образ Путіна залишається вигідною страшилкою, а водночас для когось Василіч є вигідною маріонеткою. Отож всі геть політики грають в себе наївних простачків, які, мовляв, вірять, буцімто Путін ніколи не помирав, а Патрушев ніколи не виголошував йому некролог, та після цього не захоплював усю владу в Ерефії на короткий час. Але посеред переказів цих вигаданих пророцтв Ванги та доволі дурних інтерпретацій катренів Нострадамуса, в англомовних та франкомовних публікаціях трапляються й розповіді про пророцтва так званих сучасних Нострадамусів, адже деякі з них саме так себе і називають. І якщо один із цих, так би мовити, Нострадамусів – це бразильський шарлатан, який нічого реального насправді ніколи не передбачив, а те, що передбачив, нічого не збулося, то інший, британець Гамільтон-Паркер, таки щось передбачив, не лише за власними словами, але водночас ці його передбачення були вчасно зафіксовані пресою. Так ось цей Гамільтон-Паркер провіщає на нинішній 2025 рік таку війну між Росією та Китаєм, яка буде значно потужнішою за нинішню російсько-українську війну. І він стверджує, що ця нова війна розпочнеться випадково унаслідок зіткнення військової техніки. На мою думку, це сумнівно, але в будь-якому випадку така війна може розпочатися лише за однієї умови, що Китай претендуватиме на територію Ерефії аж до Уралу. Пригадайте, вже колись таке було. У 1969 році китайці кричали до радянських прикордонників: «Геть звідси, ваша земля за Уралом!» І навіть спробували реалізувати свої територіальні претензії на острові Даманському. Але тоді Косигін віддав їм цей острів, аби залагодити військовий конфлікт. І вони погодилися на синицю в руці. Також слід врахувати, що існує пророцтво ясновидця з Бучал на Львівщині Гаврилка про те, що Росія після війни з Україною стане крихітною державою. Про це я розповідав у своєму попередньому відео, ось у цьому, але досить малоймовірно, аби розпад Ерефії став наслідком війни Ерефії з Україною.
Окрім того, як пише багато західних інтернет-видань, існує також і пророцтво Ванги про початок якоїсь великої війни у 2025 році та про те, що у нинішньому 2025 році розпочнуться часи апокаліпсису. Але, на мою думку, останнє з цих двох пророцтв вказує не на війну, але на прихід до влади першого вершника апокаліпсису, про прихід якого сама ж Ванга провіщала такими словами: «І прийде стрелець, і стоятиме 23 роки, а все, що стояло 23 роки перед цим, буде стерто в порошок». При цьому говорила вона про це в контексті циклу власних пророцтв про Україну. Саме з цими ж подіями, коли буде все стерте в порошок, що було до цього протягом останньої чверті століття, пов'язане інше пророцтво Ванги. Цитую: «І все, як лід розтане, залишиться тільки слава Володимира і Русі». Москалі та й сам Путін вирішили, що тут мова йде саме про нього. Те ж саме пишуть зараз і західні видання. Але це повний нонсенс. Насправді тут йдеться про славу Володимира Великого, який збудував українську християнську державу. І саме ця християнська українська монархія є його славою, і саме вона залишиться, тобто буде відновленою. Зауважте, Ванга тут говорила не про славу Росії, але про славу Русі. Чому мова йде про монархію? А тому, що в усій Європі невдовзі відновляться монархії. Про це провіщає не лише орвальське пророцтво, надруковане вперше в XVI столітті, але й до цього йде тенденція змін у соціальних настроях. Так, за останнім опитуванням, проведеним у 2016 році, близько 40% французів хотіли б, щоб у Франції відновилася монархія, тоді як у 2012 році таку думку висловили лише 24% опитаних. А зараз таких роялістів у Франції, очевидно, понад 50-60%. І зовсім не випадково Еммануель Макрон, президент Франції, одного разу сказав, що, мовляв, Франції бракує короля. Мовляв, я не проти реставрації монархії. Отож, любі виборці, голосуйте за мене. Я дивлюся на ці речі так само, як ви.
І навіть Трамп планує зробити США монархією. І це відомо не лише зі слів його опонентів, але й зі слів самого Трампа. Принаймні під час останньої передвиборчої кампанії він звернувся до свого електорату такими словами: «Проголосуйте, будь ласка, ще один раз, а після цих виборів ми зробимо все необхідне, аби вам більше не довелося голосувати». І взагалі Трамп та його оточення оголосили саме Трампа першим вершником апокаліпсису, що ви, власне, й бачите на скріні заголовку статті, автоматично перекладеної із англійської. Кажучи іншими словами, з'явився ще один претендент-самозванець на титул апокаліптичного переможця, який уявив про себе занадто багато, наслідуючи поганий приклад Путіна та Зеленського. Але ми знаємо, що перший вершник апокаліпсису отримає владу від самого Ісуса Христа, як про це написано в Откровенні. І на відміну від Трампа, Макрона, Зеленського, Путіна та всіх інших наших російських та американських політиків, він відповідатиме тим критеріям, які описав у своєму пророчому слові святий чудотворець Паїсій Святогорець, який разом зі святим Нектарієм Егінським є одним із двох найбільш прославлених святих Греції, які жили у ХХ столітті. У цьому пророчому слові надзвичайно влучно святий Паїсій описав ті проблеми нашого часу, які заводять християнські країни у безвихідь, а наприкінці пояснив, який саме володар може вирішити ці проблеми. За його словами, це буде духовна людина, яка відчуває постійний біль за те, що відбувається в цілому світі, за те загальне відступництво від Ісуса Христа, яке відбувається непомітно для багатьох наших сучасників. Зараз я процитую його слова, які ви побачите на скрінах в автоматичному перекладі українською. Літеплий дух панує всюди, немає ніякої мужності, нас остаточно зіпсували, як Бог все ще нас таких терпить. Сьогоднішнє покоління – це покоління байдужости, воїнів духовних немає, більшість придатна лише для парадів. На телебаченні дозволено показувати безбожність та богохульство.
А церква мовчить і богохульників не відлучає, а їх треба відлучати. Чого вони чекають? Не чекаймо, поки хтось інший витягне гадюку з нори, щоб ми могли жити спокійно. А мовчать через байдужість. Погано те, що навіть люди, у яких є щось всередині, почали охолоджуватися, кажучи, а чи я справді можу щось зробити, щоб змінити ситуацію? Літепле духовенство заколисує людей, залишає їх у колишньому стані, щоб вони не засмучувалися. Дивіться, кажуть вони, ні в якому разі не кажіть, що буде війна, чи друге пришестя, що треба готуватись до смерті. Ми не повинні тривожити людей. А інші говорять із фальшивою добротою, промовляючи, ми не повинні викривати єретиків та їхні омани, щоб показати свою любов до них. Сучасні люди розмиті, у них немає закваски. Якщо я уникаю засмучуватися, щоб захистити свій тілесний комфорт, тоді я байдужий до святості. Одна справа – душевна лагідність, а зовсім інша – літеплість і байдужість. Деякі з них кажуть, я християнин, тому я маю бути радісним і спокійним. Але вони не християни, вони просто байдужі. І їхня радість – це лише світська радість. Кожен, у кому наявне це світське насіння, він не є духовною особою. Духовна людина складається лише з болю, тобто йому болить те, що відбувається, йому болить за цей стан людей, і божественна нагорода дарована йому за його біль. Очевидно, тут йдеться не про небесну нагороду, але саме про ту нагороду, яка дозволить виправити існуючий стан речей. У православній церкві на кожній літургії співають Псалом 102, тобто його першу половину, де є такі слова: «Благослови душе моя Господа, все нутро моє, ім'я святе Його, і не забувай про всі дари Його. Він очищує всі беззаконня твої, і всі недуги твої зцілить, вибавить від тління життя твоє, і увінчає тебе милістю та щедрістю, і за бажанням твоїм поверне тобі юність твою». Даний псалом наразі є тим пророцтвом, виповнення якого церква очікує вже багато століть, але яке ще не виповнилося.
А разом з тим ми також знаємо, усе, про що написано в Святому Письмі, у свій час виповниться. Виповниться обов'язково, адже Христос сказав про це такими словами: «Небо й земля перейдуть, але жодна риска закону цього не перейде, доки все не виповниться».